Добрий день, друзі! Сьогодні знову незапланований ефір. Орієнтовно три тижні тому я виходила і розповідала техніки заспокоєння, і сьогодні є знов така у мене потреба продовжити цю тему, тому що, як ми розуміємо, ми всі потребуємо таких технік. І так, доброго дня! Долучайтесь, будь ласка, мої дорогенькі. Рада бачити Євгенію. Кажу про те, що у мене не запланований ефір, хочу знов надати техніки заспокоєння, тому що вони зараз ем, життєво необхідні нам всім, ем, особливо українцям. Да? Ну що, поїхали. І так, перша техніка, яку я хочу сьогодні дати, це техніка, вітаю, вітаю, мої дорогенькі, це техніка дихання, пов'язана з нашим диханням. І так, дуже м, проста, але ефективна, як зазвичай у мене. Два коротких вдоха і тривалий видох. І так, давайте спробуємо прямо зараз. І ще раз. І ще раз. Ви можете це робити самі, ви можете це пропонувати своїй дитині. Коли ви бачите, що дитина чи ваша близька людина знаходиться в стані стресу, от прям тут же в, в першій ж миті пропонуйте це зробити, дивіться, можете дивитися в очі цієї людині, дитинки своїй, і я вас запевнюю, що це буде допомагати. І так, це була перша техніка. Друга техніка. Техніка усвідомлення споживання напоїв. Наприклад, ви берете чашку, що у вас є чай, кава, вода, і розглядаєте чашку, якого вона кольору, про що вона вам каже, ця чашка. Можливо, вам нагадає, наприклад, от колір моєї чашки може нагадати про небо, про море, про щось, якісь такі приємні спогади. Потім ви робите а, маленький ковток і тримаєте цю, цей напій у себе, у себе в роті, тобто не глотаєте зразу. І спостерігаєте, а, як цей напій торкається ваших зубів, який він на смак, який, до речі, перед цим можна було понюхати, який він, вдихнути аромат кави чи чаю, який він на запах, про що це, що вам нагадує. Після цього, як ви проаналізували, як цей напій торкається вас, що ви відчуваєте, які смакові, можливо, картини ви бачите перед собою, чи нагадує, можливо, привкус яблука, чи винограда, чи свіжість гор і таке інше. Проаналізували, і після цього дуже повільно ковтаєте. І можете також поспостерігати, як цей напій е, продовжує свій путь от внутрі вашого тіла. Що це дає? Це дає бути тут і зараз. І коли ви чи ви рекомендуєте вашим близьким от повільно, ковток за ковтком, випити всю чашку, то запевнюю вас, це максимальна концентрація ваших думок на тому, що ви робите тут і зараз. І, звісно, це вам допоможе звільнити свій мозк від думок, які, можливо, вас сьогодні атакують, да? Чи атакували, атакували вчора, чи, чи атакують кожен, кожен день. От ця вправа бути тут і зараз, аналізувати, що ви робите, що ви відчуваєте, всіма вашими, описувати собі всі емоції, почуття, які ви чуєте, відчуваєте саме в цей момент, допоможуть вам жити тут і зараз і не думати про минуле, про новини і таке інше. Можна робити цю вправу щодо от, усвідомленого, усвідомленого пиття напи, на напіїв, можна це робити після важкого трудового дня, перед сном. Це також от, розслабить вас і допоможе переключитися на щось більш радісне, спокійне і розслабитися. Наступна техніка пов'язана з м'язами, безпосередньо така фізична. Всі ми знаємо, що коли людина відчуває стрес, то відбувається от така е, м'язове, м'язове напряження, да, все тіло наше напрягається. Так от, можна пойти, пойти від е, противного, тобто ми осознанно напрягаємо своє тіло. Ви можете отак, ну, можна сказати, скукожиться, да, вот так напрячься максимально і розслабитися. Тобто потримати от цей, цю напругу дві-три секунди і розслабитися. Можна е, одночасно ще додати, оце від мене, е, ще додайте, коли ви розслабляєтесь, прям, прям уявляйте, як ви свою ненависть, агресію, желание, может быть, отомстить, вот этот стан стресса ви відпускаєте всім своїм тілом. Тобто напряглись ще раз дві-три секунди. І всім своїм тілом, от весь негатив, все, що ви відчуваєте, відпускайте. Можна додатково додати такий видох.
Доброго дня, рада вас бачити. О, я вчора вся була скукожена. Так, і зараз зрозуміла чому. Так, в стані стресу, Дашенька, в стані стресу ми, ми прям вот так скукожуємося. Ви можете відчути чи частини тіла, чи е, прям все тіло. І можна зробити протилежне, тобто напрягти, напрячь себе осознанно, от зараз, дві-три секунди в такому напрям, напряженні протримати себе і, і ви прям уявляєте, як ви всім своїм тілом, пусть це ви можете уявляти, що не просто там видохом ви видихаєте от всю агресію, злость, ненависть. Все, що ви відчуваєте в ці дні, ви можете прямо уявляти, як через все ваше тіло, от як зіронька, ви віддаєте, відпускаєте цю злість, відпускаєте цю агресію, дозвольте їй вийти від вас. Вам вона не потрібна, повірте мені. Угу. І четверта техніка, яку б я хотіла вам сьогодні дати, це щодо емоцій. Можете прописати чи проговорити свої емоції, все, що вас дратує. Ненависть, ненавижу тех-то і тех-то, хочу то-то і то-то, я відчуваю злість, я відчуваю обіду, я відчуваю ненависть. Стільки всього негативного. І уявіть, і зазвичай ці емоції у нас концентруються тут. І уявіть, як ви дозволяєте цим емоціям разом зі своїм видохом вийти з вас. Звільніться від них. Доброго дня! А, не бачу, Єлена, мабуть. Доброго дня, Єлена. Рада вас бачити. Я сьогодні розповідаю про чотири техніки заспокоєння. І так, четверта техніка. Ще раз, ви концентруєте всі свої негативні чувства, емоції, думки внутрі себе, все, що ви відчуваєте в ці дні, оцю всю свою агресію, ненависть, страх і таке інше, і називаєте ці емоції, проговарюєте, і після цього дозвольте собі звільнитися від них. Прям уявляйте, як ви своїм видохом звільняєтесь від цих емоцій. Рада вас бачити, дуже багато вас додається. Дівчатки, я розповіла чотири техніки заспокоєння. Подивіться, будь ласка, в запису. Якщо у вас є якісь, можливо, запит, питання зараз щодо мене, я вам відповім, тому що те, що я планувала, чотири техніки заспокоєння, я вже розповіла.
Якщо я вибачаю, що я не попереджаю про свої ефіри зарані, я обіцяю, що я буду планувати якось, наприклад, там раз на тиждень об'являти, що в такий-то день, в такий-то час я виходжу в прямий ефір. А то я роблю це спонтанно і бачу, що людям це необхідно, а я от, а, а я вже закінчую, закінчую, да, свій прямий ефір. І так, якщо у вас є якісь питання як до енергопрактика, як до енергокоуча, щодо заспокоєння, можливо, я крім тих чотирьох технік, що я сьогодні дала, я ще вам щось порекомендую. До речі, я десь орієнтовно, по-моєму, п'ятого-шостого квітня також давала чотири техніки заспокоєння. Найдіть у мене і застосовуйте. Якщо питань немає, я від всього серця вам бажаю ем, звільнятися від цього негативу, що народжується в наших душах, в наших серцях. І тому що ні вам це не потрібно, ні вашій родині, ні нашій країні. Тому все, що у вас є, освобождайтесь від всього негативу. А мої техніки вам в помощь. Я особисто завжди на, на зв'язку, запитуйте, буду рада вам допомогти всім, чим можу. Ті, хто доєднався до ефіру, доброго дня, дякую вам за те, що ви приєднались. Те, що я планувала чотири техніки заспокоєння, я вже розповіла, подивіться, будь ласка, в запису і застосовуйте. До нових зустрічей. Можете в особисті, до речі, в особисті е, повідомлення ви можете мені писати ваші питання, і я буду готувати якісь прямі ефіри, враховуючи от те, що потрібно саме вам. Я буду рада вам допомагати. До нових зустрічей! Зараз мені б ще розібратися, як його зберегти, тому що я знову забула. Забула, як це робиться. Так.